Так, це ми Герду, значить, купаємо вже тепер. Вона трохи вже старша собака. Вже має скільки там, 10 місяців собаці. О, цьому теля 10 місяців. От, послушна така, значить, Герда, знаєш, не тікає нікуди. Ну, ми вже так її намилили. Значить, бачите, який прикол? Покажу от ту штуку. Однею дуже добре, так бачите. Терти собаку, намилити її шампунем. Герда, як тобі купається? Розкажи. Нормальок, правда? Водичка тепленька? Все нормально, да? Лапу даш? Ні, вона зараз лапу не дасть. Ну дай лапу, ти ж подружка. Даш? О, дає лапу навіть. Ну все добре, значить ми дружимо. Хотіла купатися, да? Хотіла, каже, да, вже просилася. І прийшла друга подружка, чекає чергу, значить, да? Будеш, значить, купатися, да? А то я за вами тут бігаю, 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 попробуй хтось всіх зловити. Попалася Герда нам, вже двох покупали, ще оце от докупаємо. Ну така справа, от, бачите, тепленьку водичку зробили собі, шампунем намилили та й купають. Ну, це не перший раз, звичайно, вона купається, тому так вже навчена. Ну, перші рази, коли будете купати, то, звісно, вам буде так непросто. Але треба це робити і привчати до постійності. А хто вдома тримає, то взагалі кожен день. То кожен день треба купати. Обязательно. Ну а як буде на диван сідати, буде там на коврах, буде що лапи мити? Лапи недостатньо помити. Хтось просто лапи миє, а то що, треба її, вона як з вулиці прийде, треба обов'язково промити собаку. Значить, якісь питання задавайте, коменти пишіть. По це. Хотіли побачити, як ми ту банду нашу будемо купати, я от вам показую. Герда, бачите, така спокійна, ну, така сама старша. Вона вже в машині добре їздить, вона вже слухається на повідку, ходить хорошо. Виходить з машини, гуляє в любій місцевості. Ну, вже так трохи навчилася. Інакше собак ще треба вчити, звичайно. Не всі відразу вчаться так легко. Ну і з тими командами, ну я вам скажу так, ну, вчити треба кожен день. Не пропускати дня, там, як день пропустили, потім два рази в день треба вчити. Ну, тому що це дуже серйозно. Як зараз навчити, то потім на все життя пригодиться. Герда, зараз я тобі поможу, там що треба сказати. Давай робимо фотку зараз і будемо цей.
О, як парує з нею. Ну все, дивіться, будь-які питання задавайте, пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо розказувати про собак Cane Corso. Ну що ми бачите, намилюємо, ще шампуня треба. Ну шампуня треба багато, треба відразу купляти велику банку. Не купляйте тих маленьких баночок, тому що будете просто бігати по тим магазинам за тими шампунями. Купляти собі треба постійно великі банки, ну бо багато йде. Навіть якщо ви маєте одну собаку, що будете ганяти за тим шампунем? Та купили собі тих прибамбасів, то й маєте спокій. Не забувайте за вітаміни. Вітаміни купляйте так само. Дуже важний момент вітаміни. Так, Єрда, ну покажися, бачиш, яка послушна. А ти що, будеш купатися, да? Ти ще одна не покупана. Ну я з тобою бігав тільки що, всюди шукав. Кажу, Ілара, Ілара, де ти є? Ілара тут вже, да? Поняла? Купають всіх. Сьогодні банний день. Ну що там, Єрда, розкажи щось, пару коментарів, як тобі водичка тепла, не замерзла ти? Люди будуть питатися, чи не замерзла ти? Єрда, як там? Розказуй. Нормально все, так що не переживайте. Все добре. Єрда буде покупана, чистенька собака. Все, мушу допомагати. Зараз зроблю фотки. <laughs> Це прикольно собака виглядає. Давайте на зв'язку.